Ми вели прямий ефір, ви бачите, що твориться. Ми поки вели прямий ефір, це теж з ума сходили. сходили. Ви там ніде не тяпнули на вуличці, нічого запретного. <laughs> У нас там нічого запретного ніде не лежить. <laughs> Киця. Ай. Може, якесь варення зірвало там, бо ми варення старе повиносили, може, взірвало, то вони налакалися.
Ага.
<laughs> Та воно, бачите, що витворяють. А що, у родителей хорошее настроение, и у нас, скажи, доброе настроение, и у нас доброе настроение. А, в будку її загнав. Все, нападение. Ой. <laughs> Ты засранцы, блин. Ох и засранцы. Вот так красивую сделал, да? Ой, какой красивый сделал. Вот такой вот. А Бонечка делала красивую. Ой, какая у тебя сигара. Ой, какая у тебя сигара.
Да, люди только собрались, а мы опа, пока-пока.
Да. Здравствуйте, сюда запрыгивать не надо.
Нельзя, нельзя.
Нельзя, грайтесь там, грайтесь, грайтесь. Огляд, огляд, шикарний огляд. Нічого не купили, гроші потратили. Коротше, заїхали в В А Т Б, аж купили два лоточка яєць.
Як це нічого?
Це ж наше все. По тридцять дев'ять гривень. Ой, по двадцять дев'ять гривень.
двадцять дев'ять. два дев'яносто дев'ять.
Коротше, да, дев'яносто, тридцять гривень, коротше, за десяток.
тридцять.
Е, хлібчик шістнадцять таких гривень. Чорненький, бо давненько, може, чорненько не їли якось так.
Угу.
тридцять шість кофе купили, таку маленьку пачку, бо ринок вже закритий. А в А Т Б дуже дорого. тридцять шість гривень пачечка.
Дуже, да.
Молочко хоч і по скидкам було, але якісь скидки дурні, да? тридцять вісім гривень. Що це за скидка, ё-моё?
тридцять шість.
тридцять шість?
тридцять шість.
Ні, тридцять вісім.
тридцять шість.
Да?
Да.
А, тридцять шість тоді.
Ми просто обычно беремо по тридцять один.
По тридцять, даже по тридцять ми беремо.
Даже по тридцять беремо, да, буває.
Ну це в Велмарті.
В Велмарті.
Да Велмарта їхати за молока, це якось дур...
Ну, ми більше спалим, да.
по-дурному було. Да. Коротше, дві пачки взяли сюди до кофе. І лучок по чотирнадцять гривень.
Який лучок, тільки ж казав.
Цибулька! Цибулька!
Цибулька.
Цибулька. І цибулька в нас добра, нормальна, я ще пробувала, щоб вона не м'якенька була. По чотирнадцять, там з маленькими копієчками, я вже не, не подивилась, скільки копієчки.
Ну, цибуля треба.
Коротше,
Вона і до яєць, і до картоплі, і до салатику.
та до всього. До всього. Хоч і зелена зараз у нас багато є, але ж така вона ж така.
Ну да. Треба, да.
Хо-хо. Да. Все, ось такий у нас великий обзор. <laughs> Огляд, огляд товарів, які ми будемо вживати в ближайші дні. <laughs>
Так, і чого ж ми їхали? Да, їздили ж там ми за бутлями. Ось. Ось бутлі. Один, оказується, літрів на десять. Ось оказався, другий на двадцять. От він. Трішки грязненький. То я їх, коротше, залив водичкою, да, щоб вони откисли. Ось. Завтра ще цим мойкою їх О.
І буде, і буде пісня.
Да, і буде діло. Але я знаєте, що подумав? Блін, вони ж такі тяжолі, громоздкі. Надо буде накупити, як розбагатіємо колись. <laughs>
Бутилок із-під питьової води оцих.
Оці двадцятилітрові баклажки для питьової води, оті, що розвозять, поняли? Вони по сто двадцять сто тридцять гривень.
Були.
Я подивився. Ні, я ж на днях дивився, да.
Да? То ти ж.
Так що, ото буде, да, ото буде діло, бо, блін, це дуже тяжке діло.
Можна і їх теж пользоваться. Біжи, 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 Річі. Річуня, біжи.
Що, Річик, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, пошли писать. Куда ти пішов?
Річі, иди на.
Річ, Річі, Річ, Річі, писать, біжи.
На, на.
Річ, Річі, Річі, пошли.
Річуля.
Пошли писать.
Пошли.
Давай, біжи.
Бегом. Побежали, побежали.
<coughs> Біжи, давай писать.
Побежали, побежали. Он запутался, куда ему бежать.
Та бо він не буде йти. Та не буде він, не надо.
Побежали.
До, до сраки двері.
Да?
Він тільки що ходив пісять.
Ты бежи входил, скажи, я вы что, совсем уже с ума сошли?
Так. Що, дивіться, який у нас став.
Угу.
Ставочок красивий, да, такий зелененький під, під колір травки.
Я знаю, що зроблю? Я візьму його трішки ото зверху помию, чуть-чуточку, і не буду.
Коли я зроблю цей насос?
І не буду більше його трогати, бо не буде, що ні равликам їсти, ні цим п'явкам їсти.
Конечно.
Все, будемо засипати вже камушки, мені кажеться, завтра.
Не, не буде своєї цієї, да,
Да, та ми і так оттуда все повимивали. Я пішла там равлика одного знайшла, принесла, не знаю, може і виживе.
фауни. М-м.
Ми все, все оцих креветок, все-все-все оттуда повимивали, я мою.
Ай, блін, креветки.
Ну що,
А там же ж не креветки, там даже були головастики, походу, лягушачі.
м- мені здається, то не лягушачі, то на, на цих схоже.
Ні?
На як ем, стрикоз.
Ну, ладно. Я бачив іменно на лягушат похожих, а не на стрекоз. Без крилів.
Ой, ладно. Ну, б- блін, ну, конечно, без крилів вони ж. Чи ти думаєш, у них сразу крилля виростають?
Ну, коротше, все, мабуть, ребята. На сьогодні все.
Да.
Всім пока. До завтра.
Доброго раночку усім. У нас собашки воно шляються. Одненька сидить тут, друга шляється, проводжали папу. Ой, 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 ой. Да, скажи, то не папа, то дід. Дід Колька. Дід Колька і бабка Олька. Да? Ну, так, проводжали, проводжали. Скажи, я вже свою мамцю, що жду, жду, не можу дождатися, коли мамця приїде. М, так, що в нас тут? В нас вже двадцять п'ять градусів тепла, пише. Даже двадцять шість показує. Я сьогодні зраночку ті, тр-, трішки розстроєна, бо я вже казала вам, е, ну, я трохи раніше виклала відео це. Мене дуже засмучує того, що нема бджілок.
Ось, і це для мене прямо, ну, йошкін кот, як кажуть. Це я збагнула сьогодні зранку. Думаю, та що ж не так? Ходжу, ходжу, все начебто класно, все начебто радує, і цвіте класно, і все. І прямо таке воно все класне-класне, блін. Ну, щось не те, в душі якесь таке неспокойствие є. Ну, і зрозуміла, що не те. Нема бджілок зовсім. Ось, і оце все воно поганенько. Якась, якась така тиша незрозуміла стоїть. Знаєте, як ото, як тривожність є, не можеш понять, чого ця тривожність. А ось тепер я зрозуміла, чого тривожність. Начебто і все класно. І в мене прямо так все, все радує, бо все квітне, все таке браве, все таке добре. І воно бабочки літають. Бабочки? Бабки? Ні, бабки. А як їх називають? Бабочки. Бабочки. Але щось якось, якось дивно. Шмелі ці ще якось літали. Даже вчора ще багато шмілів було, сьогодні щось взагалі не бачу я шмелів. Даже шмелів не... Ні, є, є, є трохи шмелів. Але пчолок, бджілок зовсім. Одненька, дві, все. Тож було гудьож стояв, що страшне діло, що прямо, ну, ну, блін, на кожній, на кожній квіточці в нас завжди працювали бджілки. Це зовсім. Коротше, це дуже погано, я знаю. Я не, я <laughs> очікую, ще це відео тільки вийшло сьогодні, ще люди не писали коменти мені. Ось. Дуже очікую, що ви мені напишете, як у вас в регіонах є бджілки чи нема бджілок, чи це тільки у нас така ситуація, чи фік його знає, чи вони щось відчувають, чи, чи десь вони померли, чи як воно взагалі. Ну, це прямо для мене, звісно, стрес, що їх нема. Ходю їх, дивлюсь, видивляюсь, нема. На цій черешні їх завжди ого-го. Це не те, це живе дерево стоїть, гуде. А це дивлюся, воно одненька, дві, ну три максимум. Вони літають і так ото. Отака от situation. Ситуйовіна, як кажуть. Так, що хотіла сказати. <clears throat> Коля зараз поїхав, мамі повіз, ну, то ж ми брали картоплю, да? Вона попросила, щоб п'ять кіло їй теж відгрузили. То він повіз зараз їй ці, цю картоплю. Тут ще не довбирали, да. Тут ще не довбирали, у мене тут є свої плани, я ще їх поки не можу втілити собі в голові. Не знаю, куди цю юку поки перед... ну, діть. Ну, в общем, багато чого хочеться тут зробити. Мені тут треба зону такого відпочиночку зробити трохи.
Поки це думаю. М. Сьогодні класний комент прочитали про бардаки, про те, що можна ж зробити, і те, і се, що люди ми всі різні, але ж там стройка хай буде, тут хай буде краса, там то і сьо. І оце ж я кажу, що наш час, знаєте, як кажуть, може, да, може десь е, в мене є такий хаос, бардачок трішки і все остальне, але в мене є, і також і в Колі є таке качество, <laughs> не замічати цього всього. Це може, знаєте, для людей, які дуже критично мислять, ну, типа, блін, ну як це, що там сусіди скажуть, чи що там, як воно так некрасиво, чи щось там цей. Та мені це теж некрасиво, але я навчилась оце все не замічати. Ну, я вам, я вам серйозно кажу. Десь воно у мене поначалу, коли ми тільки переїхали з квартири, ми, знаєте, як, питали все його так десь прибрати, десь цей. Куча перероблювали непотрібної роботи, бо поки оці всі поубираєш цей шифер, ці доски, туди, сюди, переніс на одну кучу, потім з тої кучі починаєш тягати на другу кучу, потім починаєш з тої кучі ритися, щось шукати, то, що тобі треба. Коротше, одним словом, куча праці перероблена, всі заморені, а толку ноль, бо через неділю ця куча знову набирається і переноситься, і перекладається, і, коротше, в общем, і я десь забила, ну, забила, як говориться, да, на це, на це все. І вирішила, що нафіга воно треба. Куча роботи переробляти, якщо воно через деякий час знову буде так же. І е, поки оце, зараз він це не доробив, оце воно так і буде валятися. Уберу зараз оцю кучу, ну, її треба убрати буде, бо там невдобно нам ходити, песиків водити. Але Коля займається іншою справою. Я до його досок не чіпляюсь. Ну, то есть його доски, то його доски, понімаєте? Буду я зараз бігати і ще й доски там перекладати. Ну, ось. Ми навчилися цього не замічати. Я замічаю тільки красу і все. Да, мен, мене теж багато чого не встраює. Но якщо я зараз буду ходити і натикатися оком своїм на те, що мене не встраює, то в мене з початку дня буде вже поганий настрій. Нахрена це мені треба? Ось бачите, обрізав він цю розу, да? І так і покидав тут. Ну, що ти зробиш? Ну, покидав. В наступний раз буде вивозити тачку, забере оце все. Зараз хто його це? Ну що, мені хто щось скаже? Ні. Від цього щось станеться? Ні. Хай собі лежить. Мені теж оце не, не подобається, бачите? Ну це, це треба все виравнювати. Ну, ну, в нинішній час, в даний час. Я ж цього не можу зробити. Не буду ж я його зараз оці кирпичики вибирати. Лежить та й лежить собі. Покосить треба, да. От що, що треба зробити, так це покосить, бо невдобно ходити і, і взагалі. Багато чого треба робити. Але якщо е, кожен день думати, о, Боже, яка, яка, яка гадость, яка бардачила, яке то, то це просинаєшся вже в поганому настрої, понімаєте? На що воно мені треба?
І ті собаки, скажи, он собаки класні животні. Вони собі живуть своє життя, їх все встраює, да? Скажи, є травка, це добре. Якщо не запрещають її латати, то це взагалі добре дуже. Да? Якщо камушки можна їсти, то це взагалі класно. Сразу воно рівнів, рівнівіця прибіжала. Ай, ти, боже мой, як вас покупати треба, бо ви такі вонючки. Ви такі вонючки, мабуть, сьогодні вас і покупаю, поки на вулиці класна погода, то викупаю і хай бігають, об травку витираються. О, бо в хаті, як купаєш їх, боже, все мокре, все в шерстявості, вони ж ліняють ще, ще досі. Коротше так. Так, картоплю киця повіз мамі, забере наш оприскуватель, бо давали, вони дерева обробляли. І щось будемо робити. У мене сьогодні зуб якось болить. Не можу поняти чого. Якось ниє. Вся сторона челюсті, от знаєте, буває непонятно, десь може один якийсь зуб болить, а воно ниє вся челюсть. Коротше, так, сьогодні мене трошки розстроїли ці бджілки. Я нарешті зрозуміла, що за мною не так, чого це я така хожу, і в мене щось якісь переживання є в душі, бо нема бджілок. І це дуже нехорошо. Я дуже-дуже сподіваюся, що вони повернуться. Може це, знаєте, ми вже сиділи з Колею. Я перешерстила весь інтернет сьогодні зранку. Уже там дивлюсь, так, що якщо бджілок нема. Уже мені там уже накидала, уже тепер на робочій страниці <laughs> в Ютубі у мене все про бджіл називається. Все про... І вже бджільництво, як розводити бджіл, і як їх привлікати до дерев, і як не привлікати, а хтось пише, що це все до сраці, оці ставить туди <laughs> ті раствори, оці мед, там вода, оце все, кажуть, це, це все до одного місця. Хтось кричить, там наоборот, треба так робити. Ну, коротше, одним словом, хтось кричить, що оцим солодким раствором ви мурав'їв будете привлекати. Ну і, в общем, в общем, одним словом, якщо їх нема, то де їх взяти? А. А всі знають, да, що якщо бджілки помирають, якщо бджілки улітають, то це ж напряму зв'язано з урожайністю. Ось, і нема таких дерев, а може вже і є, звісно, як типу огірки еф один, да? Оці еф один, що самозапилюючись. Мабуть, вже пора виводити такі дерева, щоб самозапилювались. Може, вже і є, звісно. Хто його знає. Щоб папка і мамка були, і вони опилювалися самостоятельно, як кажуть. Бо діло не буде. Те, що воно гарно квітне, це ще не означає, що буде врожай. Сьогодні сирена.
Чи це не сирена? Щось там так оре. Чи скора помощь, чи щось воно поїхало. Ні, не сирена. Якщо б сирена, то вона теж б тут орала, як ненормально. То, мабуть, скора помощь. Угу. В общем, робимо щось. Це я е, хочу зварити зараз зеленого борщику. Чогось хочеться зелені, багато зелені. Ми ось отак з Колею, поки їли цей борщ, у мене тут робочі шмотки висять, ну, не, не обращайте внимання. Коротше, поки їли цей красний борщ, у ці два чи три дня, скільки ми його їли, цей борщ, то так нажерлися цього зеленого лука, це ж і в пиріжках зелений лук. І так нарвали собі зеленого лука, то ми його прямо аж, аж рота попікали цим луком зеленим. О, чи, цибулею, господи, ну чого це я все время лук кажу? Ви розумієте? Розумієте? Ну що це таке? Я вже іноді на себе нервувати починаю. От, от як щось вбилось в голову, знаєте, і не можу цього викорінити. Знаю, що цибулька, а кажу лук. Понімаєте? Знаю, що розумієте. І це нормально, я вже давно кажу, розумієте, розумієте. І тут понімаєте, понімаєте. Воно ж навіть якось невдобно казати таке слово. Але воно вилазить, хоч і трісні. Фу. Ну, ладно. То таке. Так, ну, ви зрозуміли по поводу бардаків, що ми люди такі, ви другі. Ви пишете, у мене ж там руки чешуться, приїхати там і все поскладати. Ну, приїжджайте, поскладайте. Ні, не треба складати. Ми самі все поскладаємо, коли нам захочеться. Ось. Так що так. Мене, ну, там, людина не то, щоб вона там з якимось хейтом написала чи що. Вона просто висказала своє мнення, висказала те, що в неї там, ну, наприклад, як вона це бачить. Але ж ви ж розумієте, це ви так бачите. Це не ми так бачимо, це ви так бачите. Да, мені теж хочеться щось інше, може. Мені зараз хочеться поїхати на море, мені хочеться, щоб була в нас вільна Україна, мені хочеться, щоб наші хлопці всі повернулися додому, мені хочеться, щоб скінчилася війна. Але ви, розумієте, а бардаки – це діло таке. Мене це все... Я, я от, знаєте, іноді думаю, чого не устраюється чужих людей? От мені абсолютно пофіг, що там робиться у сусіда за забором. Ну, так от он собі придумав та їх придумав. Не вспахав він в цьому році город. Ну, значить, він так хоче. І мене це не турбує. Ну, хай ростуть в нього бур'яни. Ну, іноді турбує, що вони оквітаються, бур'яни, да? І е, сімена, може, залітають на нашу частину. Але це, це його справа. Хоче бур'яни, хай будуть бур'яни. Там хоче, я не знаю, людина засадить весь город з квітами, чи зовсім його не, не робить. Хай собі робить, що хоче.
Не знаю, я така людина. Мабуть, це ж є відповідь. Ви написали в началі комента, що ми всі люди різні. Ось, це ж є відповідь, що ми всі люди різні. І колись ми щось зробимо собі класне. Ми робимо все поступово і так, як ми це бачимо. Так що, отакий, така буде маленька відповідь. Я, звичайно, не ображаюсь, коли адекватно написано все. <clears throat> Я не ображаюсь. І я оце зараз так висказуюсь, може, трошечки, знаєте, ем, голосно там чи ще щось таке так от. Ну, тільки не із-за цього комента. Я це висказуюсь, бо я сьогодні зранку встала і дуже засмутилася за цих бджілок. Ось це мене дуже засмучує. А коменти ні. Мене давно вже не засмучують. Бо я відповідала, знаєте, як кажуть, що у кожного своє бачення, от я ж кажу, комусь не подобається Коліна борода. Ну то що тепер? Комусь дуже не подобався мій розовий халат, хоча він був дуже-дуже класний. І, кстати, він є у мене. <laughs> Комусь там ще не подобається щось, комусь моя морда не подобається, комусь не подобається, як я балакаю, комусь ще щось не подобається. Під кожного не підстроїшся. Мені головне, і Колі все подобається, і це класно. Єдине за оце, що бджілок нема, мені не подобається. Ой-ой-ошечки, йо-йо. Де ж ви, мої любі? Прилітайте до нас. Вас так не вистачає. Десь там одненька, дві, от літає і все. Це ж це взагалі не, ненормально. Тим паче, що зараз таку жару. У нас в тому році, я ж кажу, було дуже багато бджіл. Та кожен рік у нас їх багато. Вони прилітали, вони жужжали. Так я ж кажу, це, це все живе було. Воно все жужжало, воно все прямо аж гул стояв, що сусідка на городу, бо в неї ж квітів там, йолки-палки, в неї півгороду квітів, виходить. І там таке жужжання було везде, що капець. У нас тут, я ж кажу, на, на кожній, на кожній квіточці, на кожній по дві, по три пчіл, бджілки, вони навіть боролися за, за ту квіточку. Облітали все так цей. На тобі, в цьому році зовсім. В ставочку в нас е, <laughs> присаджувались, водичку пили. Їх дуже багато було. Може, не час, але ж тепло вже. Як це не час? Вже тепло давненько. Чи може вони відчувають щось? Чи ось ж кажуть, що буде похолодання? Чи може вони похолодання відчувають, та ще не, не цей? Чи улетіли кудись? Да, улетіли кудись. Ну, це така ерунда спочатку. Не, не так, що вони були, були і пропали. Їх не було. Можна сказати, що їх і не було.
Ой, отакі у мене думки. Мабуть, половину з цього, що не розказувала, виріжу. Бо вічно як заведусь і починається ля-ля-ля-ля-ля-ля. Потім розкажуть, що Олька тільки балакає ходить. Я не балакаю просто так, я тренуюсь. Тренуюсь, тренуюсь, я тренуюсь балакати українською, так що не треба мені. Розго... Розмовляти, не балакати, а розмовляти. Розмовляють, знаєте, я вам кажу, коли, ну, у мене так, знаєте, як ем, в голові. Розмовляють, коли це людина з людиною розмовляє. А як я на камеру, то я балакаю. Ну, якось у мене так воно заложено чомусь. Ось наші огірочки. Огілоцькі, огілоцькі, ви їх бачите? Наші огілоцькі. Ось так. Ми їх поставили на це віконце, бо тут тільки зранечку сонечко. Ось, а на тому віконці, що там, то там цілий день сонечко, я боюсь, щоб їх не перепікало. Так що так. Все, погнала я е, варити зелений борщик, бо дуже хочеться, якщо чесно, зеленого борщика. Зелені, зелені, зелені. Побільше зараз зелені хочеться. О, воно щось полетіло, але то, то не бджілка, по-моєму. Не знаю, коротше.